Христос хрещається, мої малесенькі милі друзі. Сьогодні у мене для вас нова історія, а називається вона «Скільки в тебе друзів?». Одного разу неабияк посперечалися заєць з кроликом. Почали один перед одним вихвалятися, в кого більше друзів. «У мене друзів повно, – каже зайчик. Це і білочка, і мишка, і ховрашок до мене іноді забігає. А в тебе хто? А в мене, каже кролик, борсук, їжачок, сойка і навіть жаба з черепахою. От так і я з черепахою товаришую. Гм, до мене теж білочка інколи забігає у гості розказати, що там у сусідньому лісі відбувається, гордовито сказав кролик. То виходить, що в нас ще й спільних друзів багацько, здивувався зайчик. Так і є, багацько. А от у орла нікого в друзях немає, каже кролик. Літає сам по собі, кружляє над деревами, хоч би і раз прилетів, розповів що-небудь. Так-так, ми ж літати не вміємо, нам було б цікаво, але він такий пихатий. На тому вони й зійшлися, посміялися ще трохи і пішли по домівках. Але незабаром сталася в лісі велика повінь. Вийшла річка з берегів, затопила весь ліс. Всі друзі зайчика з кроликом розбіглися хто куди, а вухаті залишилися самі на маленькому острівці. Але раптом побачили вони в небі орла і заблагали. «Орел, друже, ми тут зовсім самі лишилися, допоможи нам, врятуй, будь ласка». Подивився на них орел згодом, склав крила і миттю опинився на острівці. Взяв кролика за вуха і став підійматися над лісом. Ледь він його до сухого місця дотягнув. Виснажився, але знову полетів по зайчика, тому що вода вже тому лапки мочити почала. Переніс його орел. Перепочив трохи і полетів іншим допомагати. Тоді зрозуміли вухачі, що головне не те, скільки в тебе друзів, а те, хто з них в разі потреби прийде тобі на допомогу. Ось і все, мої любі. З вами була Наталія Мельник.